Дівчатка, хлопці, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні пропоную вам подивитися на родину орхідейних. Хочу познайомити вас зі своїми новиночками в моїй колекції, а також занотувати собі декілька красуняк, які в мене з'явилися. Хочу побажати вам всього найкращого, що є на планеті Земля. Буду вірити, що часу багато не займу. І давайте розпочнемо. Вся коробочка складена, як ви бачите, з різних отаких ось картонів. Ну, будемо зараз роздивлятися, яка вона всередині. Друзі, вирішила занотувати. Подивіться, яка тут гарнесенька упаковочка на перший погляд. Будемо роздивлятися далі. Декілька шарів замотана. Подивіться, з цієї сторони тільки ось так. А з іншого боку, друзі, отак от. Тобто не перевершена, що можу сказати. Плотнесенько, плотнесенько. Я гадаю, що в такі морози наші орхідеї будуть добре їхати. І ось моя краса. Давайте я її зніму з оцих ось кульочків і все-все вам покажу ближче. Друзі, відкрила свою посилочку, хочу вам показати, що в мене відбувається, і буду розпочинати зйомку прямо з рук, без штативу сьогодні, бо мені хочеться показати, яка до мене приїхала красунечка і за яку саме я саме найбільше буду тепер хвилюватися, бо моя орхідеєчка була відправлена дуже-дуже вологою. Отут на листочках це все видно. Звісно, я її вчасно відкрила, бо бачу, що по листочках йдуть такі дуже світлесенькі плями, а серединка, ви подивіться, взагалі-то яка. Я прям хвилююся, хвилююся і ще раз хвилююся. Не знаю, чи камера передасть, чи ні. Отут видно, бачите, таке темнесеньке вже пішло. Тобто вона дуже-дуже, дівчата, волога. Прям не передати вам словами. Ну, мені здається, отак трішечки, коли я роблю здалека, то більш-менш видно.
Ну, може, на камері, звісно, і не дуже буде це видно. Крутезний кущик, він здоровенний, все добре, вона квітує. Корінця, роздивляюся, також непогані всі. Але така тяжелезна ця орхідея, дівчатка, і це ж міні, це не здоровенна стандартна орхідея, а саме міні, і вона просто не передати словами, як мокрюща примокрюща. Нема слов, дуже розчарована, але намагаюся все ж таки її врятувати. Що саме я буду робити? По-перше, я хочу, щоб моя красунечка постояла в мене на кухні, тому що вона приїхала до мене все ж таки з більш-менш холоду. Півдоби вона була в мене, стояла для того, щоб не занести її з холоду саме у жаріщу. Я її полишила у посилочці, в коробочці. Сьогодні зрання бистресенько розпаковую, поки там у мене на задньому фоні, якщо ви чуєте, працює чайничок, бо хочу робити каву. І, звісно, вам знімаю це все для того, щоб показати, бо я хвилююся і ще раз кажу, хвилююся. Якщо б я, можливо, вчора б відкрила зразу, ну, вона б обдалася теплим вітром, можливо, було б ще гірше. Як гадаєте ви, пишіть мені, будь ласка, у коментарі. Але все ж таки я зробила це сьогодні. В котрий раз кажу, не буду дуже часто купувати в зимній період орхідеї, але все ж таки віриш у продавців, віриш в те, що рослини повинні приїжджати все ж таки сухесенькими, ніж мокрі, але якщо чекати, коли вона висохне, бо вона така тяжелезна, дівчатка, вона б, звісно, могла б вже відквітувати. Бачите, в неї повний іде процес квіткування, тобто бутонів майже нема. Ось тут десь там, подивіться, щось схоже на бутон. Що тут мішається? Ой, то, мабуть, корінця її, чи що? Ну да, бачите, думаю, що вона така якась неровна, кривесенька трохи. Але все ж таки буду вірити, бачите, так здалеченько, як дивишся, ось такі тут п'ятнишка є. Вони такі вологі при вологі, бачите? Ну, подивлюся, можливо, завтра вже занесу в будиночок, він там більше на пару градусів трішечки тепліше, але сьогодні вона ще в мене тут стоїть, вже відкрита стоїть. І буду її просушувати, поки що нічого з нею робити не буду. Ну, я маю на увазі, нічим не буду обробляти, тому що вона настільки волога, що якщо я ще її оприскаю чимось додатковим, неважливо чим, мені здається, вона просто в мене накриється.
Ось така історія з цією красунечкою, дуже симпатична. Я коли її побачила, мені так захотілося її, дівчатка, мати в себе в колекції. Подивіться, яка це краса. В неї дуже незвичайні, як ви бачите, форма пелюсточок. Зазвичай у орхідей вона інша, ви самі це розумієте, але мені так захотілося мати її. До речі, якщо брати її не тільки форму квіткування, а ще і розмір, то це йде міні-орхідея. Тобто для міні-орхідеї в неї дуже-дуже величезні, дівчата, квіти, вони йдуть десь приблизно 6 см. Тобто це ого-го, яка симпатюля на дві гілочки, красунечка. Я дуже задоволена, що вона в мене є. Оце її світло-світло, такий жовтесенький відтінок, майже, ну, не тілесний, а трішечки чуть більше. І ці рожеві плями, які вона має, ну це щось неймовірне. Буду завтра намагатися зробити ближче світлинки ось цих красотулечок, я маю на увазі цих квітів, для того, щоб вам показати при денному саме освітленні, тому що зараз я знімаю вам при штучному освітленні, тому вони отакі. Ну, а потім я цю світлинку додам або в спільноту на платформі YouTube, а також додам в інстаграмчик, де в мене є розділ з актуальними, з моїми красотулечками. Ну, буду вірити, що все ж таки я вчасно це все зробила і ось свою красотульку буду все ж таки мати живесенькою і здоровесенькою. Це для мене саме найголовніше. Ну, подивимося, що тут буде. І вона, до речі, дівчатка, пахуча. Вона так пахне, не передати вам словами. Запах в неї не дуже, я вам так скажу. Але, можливо, це тому, що вона все ж така мокренька. Можливо, коли вона буде більш-менш вологою, ну, тобто з тими параметрами, яка повинна бути, можливо, вона буде не так пахнути. Але як є, отака красунечка, показую вам її, буду намагатися у повному обсязі. Буду вірити, що в мене все ж таки це вийде зробити. От така краса. Не встигнувши сьогодні бистресенько проснутися, я побігла дивитися на кухню, що з моєю красунечкою. Вчора я вам показувала її. Ми з вами бачили. До речі, оці плямки трішечки-трішечки посвітлішали. О, тепер сьогодні нам мішає котейка знімати.
Я зараз його випущу на вулицю і повернусь до вас. Я вже з вами. Так, продовжуємо. До речі, я зробила собі каву у своїй улюбленій чашці з літа цього року. Ми її купували в Полтавській області. У мене є відео, до речі, дівчатка, я вам показувала, що я привезла з тієї подорожі. Тому обов'язково доєднуйтесь, подивіться, якщо вам цікавенько, і подивіться також, де я була. А я зараз п'ю каву і розповідаю, показую вам надалі, що відбувається. Ця красунечка, це, до речі, дівчатка і хлопці, Фаленопсіс Джулія, він зветься. Я його вам підпишу, щоб ви могли бачити, що це за краса. Блін, не принесла я лінійку, щоб поміряти оці квітконоси, але, мабуть, зроблю стоп-кадр, щоб це зробити і вам показати. Але трішечки пізніше ми дізнаємось, які в неї розміри квіточки. А якщо вона у вас вже є, квітує або є в колекції, напишіть, будь ласка, яка вона у вас, як вона частенько квітує. Бо в мене, я казала вчора, дві гілочки, да? Три гілочки. Куди я вчора дивилася? Та я скажу, куди я дивилася, на оці ось листочки. Отак хочу вам показати, як виглядає її розеточка. Бачите? Тобто, показую вам зі сторони, вона якась світленька. Гляньте. І це, до речі, на перший погляд, ну, начебто не її поганий вигляд. Ну, ось так здається, на перший погляд. Хоча оце, бачите, нижнє листячко, воно ось таке. Трішки воно було зломано, десь, мабуть, у садівника або при транспортуванні, ну, то не страшно. Отак воно вже виглядає. Ви бачите, потихесеньку, помалесеньку воно вже відсушується. Так що отак виглядає. І з цієї сторони. Optimal Care the Orchid. Це, мабуть, сам садівник, його, мабуть, назва. Ну, не знаю точно, але гляньте. Отак покажу з цього боку. Дуже непогано так виглядає. Ось бачу ще листочок. Давайте, мабуть, я його так приберу, щоб воно нам не мішало. Я могла вам нормально показати свою рослинку. Бачу ось гнилий листочок йде. Отак, гляньте. Ой, ну це якийсь, понімаєте, ну це якийсь Не люблю я таке, ну страшенно не люблю. Оці всі гнілі, я їх боюся, дівчат. Я не то, що їх не люблю, я їх просто боюся. Бо колись із-за цих гнилів я дуже-дуже багато, років 15 назад, по тому, що я не знала, як це робити, чогось я на той час не використовувала ніяких добрив, ніяких оцих фунгіцидів, тобто ніяких препаратів. Я дуже багато тоді, в ті часи, у мене пропали фаленопсиси. Тому я ці гнилі, в мене, знаєте, якесь таке, ну, такий стрес від них завжди виходить. Корінця тут добресенькі. Також, бачите, мох, все добре начебто. Отак. Є навіть паспорт, подивіться, рослинки. Ну, я маю на увазі тут такий. Отут більше, мабуть, на ось цій бірочці написана, яка повинна бути температура. Бачите, 25, 25, 15, да, чи скільки тут? А ну зараз, давайте отак. 25, 15, да. Розумієте? Ну, тобто, і написано, що на кухні, ой, і намальовано, бачите, що на кухні, мабуть, не треба її тримати. Ну, ось такі оптимальні умови для цієї рослинки. Але подивимося, я дійсно її не буду тримати на кухні, у мене немає для цієї красунечки саме місце на кухні. Ну, подивимося. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8, 9, 10, 11 і ось 12 оцей листочок, який поганесенький. Ой, ну, якщо, дівчатка, чесно, то ну, вона така дуже красивенька, дуже така помпезна, на перший погляд, 12 листочків має, але подивимося, ще раз вам нагадаю, як вона буде в мене адаптуватися. І потім, коли будуть якісь зміни відбуватися з нею, я обов'язково вам буду показувати. Тут он декілька в мене є механічні пошкодження. Буду вірити, що то механічні, ось тут також собі нотую. При редагуванні подивлюся, що то, бо я так не бачу. Бо я дівчинка сліпенька. Подивіться, які листочки на другий день, бачите? Ну, подивимося, що то буде. Ну, начебто сьогодні набагато краще, ніж було вчора. Вчора то був взагалі капець. Так, йдемо далі. Три отаких дуже симпатичних, вони пахучих. Зараз я покажу ще одну красуньку, а потім піду за лінійкою. Я придбала ще ось такий пілорик. Це, дівчатка, також йде мінічка. До речі, якщо брати так в порівнянні, то, мабуть, оце Джулія, це не міні, а, мабуть, це буде міді. Ось подивіться, які тут листочки, да?
Міні, заявлена продавцем. І тут міні. Дівчатка, ну така різниця, вона видна дуже. Це, скоріше, це дійсно буде міні, а Джулія це дійсно буде міді. Оце, скоріше, так. Ну, подивимося, була я права чи ні. Вона, Джулія, дівчатка, дуже пахуча. А ось цей фаленопсіс в мене, який йде у формі пілора, він, дівчатка, не пахучий. В нього небагато листочків. Це, якщо я не помиляюсь, Red Lion зветься. Давайте не буду обманювати, я вам підписую. Ви подивитесь, мінічка, симпатична, подивіться. Небагато в неї листочків, 3, 6 всього-навсього. З цієї сторони, бачите, вона ось така, такого відтінку в неї йдуть листочки. Ось така красунечка. З нею взагалі-то все добре, крім оцього моменту. Бачите? Ось він. Але я думаю, то нічого страшного. Подивимося, що то. Мабуть, якесь також механічне щось, плямочка, але подивимося. Також вона, дівчатка, тяжелезна, це просто не передати словами. Дві гілочки. Тут навіть коли вони їхали, представляєте, який в них був отой вологий повітря, що навіть оці палички такі покрилися мхом. О, гляньте, бачите? Це ж капець просто. Ну, то ладно. Не можна так робити саме у зимовий період. Дві гілочки, дівчаточка, подивіться, яка це краса. У мене є, мені здається, декілька пілориків, який один з них росте Кайлі Стайл, якщо я не помиляюсь, дуже-дуже в мене давнесенька, років за 15, мабуть. Ну, 10 то точно, бо я так бистресенько не пам'ятаю. Я вам покажу, як він квіткував. У мене десь є і світлина, десь є і відео. Якщо все знайду, то все вам вставлю із серії світлин. А саме, як він виглядає у відеоформаті, можна бачити на моєму каналі, бо я колись його вам показувала, також дуже-дуже давнесенько. А, до речі, дівчатка, в мене була така рубрика, яку я хочу повернути, і мені здається, в мене є саме найперше відео з цим фаленопсисом. Ну, я маю на увазі Кайлі Стайл. Тому обов'язково дивіться моє посилання, яке вам я полишаю під цим відеороликом. Дивіться, які тут пілорчі. Якщо я не полишу бистресенько, зразу, коли випускаю це відео, то Воно з'явиться обов'язково пізніше, можливо, до кінця цього дня, можливо, трішечки ще пізніше, але я намагаюся це робити, не завжди виходить зразу, тобто я полишаю посилання, але намагаюся це зробити. Подивіться, яка це краса, дівчатка. Вони такі тендітні-притендітні, вони такі малесенькі, але подивіться, як вони виглядають. Бачите? Просто красунечки. Гляньте. Я задоволена, не то слово задоволена цим пілориком. І сама рослинка добра, і подивіться, який колір, і подивіться, які саме ось ці бутончики. Ну, тобто вони малесенькі також. Будемо зараз з вами все це роздивлятися. Крутезний, просто крутезний посадковий матеріал цього красення до мене приїхав. Подивіться, яка в мене орхачка. Стаканчик малесенький. Знаєте, що я хочу зробити? Коли вона в мене адаптується, я хочу її саме пересадити. І буду, знаєте, що використовувати? Оцей мох. Ні, а може не буду мох використовувати. Буду використовувати, так я планую, лічозу разом з ґрунтом звичайним, з корою у поєднанні, там, не знаю, скільки процентів ще буде, але я так хочу зробити. Не знаю, чи то буде правильно, чи то неправильно. Буду вірити, що все ж таки буде в моєму випадку все добре з цими рослинками, але я хочу поекспериментувати. Напишіть мені, поділіться своїм досвідом, робили ви так чи ні, чи вважаєте, що то треба так робити чи ні, поки в мене є ще час, поки вона адаптується, ця красунечка. У мене нема слів, дівчата, у мене аж, знаєте, так захоплює подих. Ну все, піду я, мабуть, зараз принесу лінієчку, а потім повернуся до вас. Ви не перемикайтеся, полишайтеся зі мною, бо у вас це буде ровно одна секундочка, а в мене пройде деякий час. Ну, якраз оце приберу і зроблю ще кави. Ой, як добре. Ну і ось моя лінієчка. Так, давайте подивимося на мою красунечку. Буду брати саме ось цю квіточку, бо вона, мені здається, з краєчку. Так, що я маю? Діаметр 3,5, дівчатка. Ну, ви самі бачите. Це по цим двох. Ну, десь там, ну, 4 хай буде. Ні, та 3,5, що там казати. Отака краса цієї гарнюні. А тут дуже добре буде видно. Так, що ми бачимо? Що ми тут бачимо?
А бачимо ми тут також 6,5 см. Ну, я маю на увазі також, це оце половиночка. 6,5 це саме здоровезний по розмірах квіточка. І знаєте, що ще цікаве, що я замітила? Дивіться, тут такі широкі листочки. А тут, ось гляньте, отакі з цього більш до серединки такі завужені. Ой, як цікавенько. Щось я не зрозуміла. Ну, мабуть, це така особливість цієї Джулії. Боже, яка краса, дівчата, вона так пахне. Пахне недобре, зразу вам скажу. Ну, мені не подобається. До речі, знімаю так, як це вранці. Вона не дуже пахне вранці, вона більш пахне на вечір. І це круто. Тому що вечір, коли ти наморений, вже хочеться, знаєте, так, десь там примоститися, посидіти, і хочеться, щоб в тебе були такі парфумки фаленопсіси, які дають тобі змогу відпочити не тільки фізично, а ще й морально, під каву, а можливо під якийсь прийом їжі, ну, тобто під вечерю якусь. Клас, гляньте, дівчата. Отакі у мене були придбання. Відео, мабуть, там затягнулося. Буду редагувати, вирізати все, що не потрібно, для того, щоб вам полишати саме-саме таке основне. Гляньте, як вони, дівчата, не влазять. Мабуть, отак буду показувати. Гляньте, яка в мене тут краса. Я дуже задоволена. Обожнюю я мініатюрні орхідеї, тому що вони такі, знаєте, компактні, симпатичні, квіти такі здоровенні, ну, 6,5, якщо я не помиляюся, це також дуже-дуже добре. Це, звісно, тендітна. У мене, до речі, ті, що я придбала до війни, мої мінічки, вони всі пропали. Я дуже за ними шкодую, мені їх не вистачає, тому я вирішила придбати отаких двох красенів. Також продовжити свою колекцію нарощувати саме з міні-орхідей, бо вони займають не дуже багато місця. Ну, отака краса неймовірна, мене радує і буду вірити також вам, вона сподобалась, ви мені поставите вподобаєчку. Ну, ось така, мабуть, історія, такий невеличкий в мене огляд. До речі, що хочу сказати, ось цю красу я купувала в одному з інтернет-магазинів через Інстаграм. Є в мене деякі продавці, саме це оптові продавці, які привозять до нас в Україну отакі красунчики. Я в них вже Придбаю рослинки не в перший раз, але в перший раз, мені здається, до мене вони приходять отакі мокресенькі. Але я хочу вам сказати, я їх придбала з цієї поставки дуже-дуже швидко. Вони там на сторінці ще додають стільки багато орхідеїк, там і ціна нормальна, і вибір мінічек, особливо, бо цього разу приїхало дуже багато мінічек, особливо багато. Але от розумієте, за того, що я поспішала придбати саме ось цю красунечку і ось цю, я якось так не дочекалася, а вони там виставляють і виставляють, і я в захваті. Полишу посилання на них, тому що є на що подивитися не за всі гроші, як то кажуть. Тому, дівчатка, обов'язково приєднуйтесь. До речі, в цього інтернет-магазину також є YouTube канал, де вони роблять розпаковочки. Якщо буде цікаво, доєднуйтесь обов'язково і також придбайте красу, яка в нас є в наших домівках, яку ми хочемо створити за допомогою родини орхідейних. Тепер точно до нових зустрічей, до нових відео і усім пока-пока.